Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки з письма. Тема сьогоднішнього уроку – розпізнаю слова з апострофом. Так, будь ласка, відступили рядочок. Так, через рядочок поставили 4 пальчика, написали 27 квітня. Далі нижче класна робота, 3 пальчика, так? Пам'ятаємо, класна робота. Робота. І далі прописали у нас з вами рядочок. Першим м'я, у нас з апострофом буде сьогодні. М'я і повністю рядочок. Далі в я, закрита в, я. Далі п'я. Так, чудово, ми з вами це прописали. Тепер далі записали. У мене, дивіться, не залишається місце. Якщо у вас є, ви продовжите далі. 4 пальчика відступили, записали. Вправа 1. Так, і нам потрібно, гаджик просить тебе допомогти апострофу утворити слова. З'єднай стрілочками розкидані частини слів, запиши слова, утворені на малюнку. Давайте здоров, я, здоров'я, чудово. П, п'ять, п'ять. Далі з, єднати, далі в, юн, м'ясо, так, пам'ять і п'ятниця тоді в нас. Так, отже, в нас з вами які слова? Записуємо. Перше з великої, далі через кому з маленькою. Здоров'я, кома. Далі п'ятниця. Пам'ятаємо, апостроф ми пишемо вгорі, це в нас не кома. Так, не плутаємо. Далі, наступне з'єднати. І апостроф не можна переносити. З'єднати.
Чудово, кома. Далі. В'юн. Це така у нас риба, дуже схожа на змію, чорна. В'юн. Далі м'ясо. Далі в нас залишилось слово пам'ять. Крапочка. Чудово. І підкреслила там, де у нас з вами апостроф. Апостроф дозволяє читати нам наступні наші букви Я, Ю, Є, Ї, не пом'якшувати і читати їх не м'яко, тобто твердо. Далі поставили 4 пальчика і написали вправа 2. Так, нам потрібно далі списати речення, замінити малюнки словами. У Мар'янки новий м'яч. Дем'янкові подарували хом'яка. Пишемо. У Мар'янки, новий м'яч. Крапочка. Дем'янкові подарували.